Історія України – це історія боротьби, нескореності та спільної відповідальності. Нас постійно намагаються прибрати, забрати волю, голос, а також культуру, мову і гідність. Українці згуртовано приймають кожен новий виклик, підтримують один одного та захищають нашу неньку батьківщину. Циклічність нашої історії доводить, що аби встояти проти завойовників, неодмінно потрібна єдність.
24 лютого 2022 року – це день, який розділив життя кожного з нас на до і після. Багато випускників беруть участь у воєнних діях і, на жаль, дехто з них віддав своє життя, даючи нам можливість навчатись, працювати, радіти кожному дню та милуватись чистим блакитним небом. Але ми розуміємо, що успішна робота наших воїнів залежить від згуртованості людей в тилу. Наш ліцей почав допомагати ще з перших днів і став осередком, що об'єднав батьків, учнів, учителів, мешканців громади. Завдяки ініціативам директора Гусь Алли Олександрівни, наша школа не лише активно долучається до волонтерської діяльності, а й тісно гуртується з іншими волонтерами нашого міста, об'єднуючи зусилля задля спільної мети.
У стінах нашого навчального закладу проводяться благодійні ярмарки, для яких учні і вчителі приносять домашні смаколики, а інші купуючі долучаються до збору коштів. Зібрану суму ми передаємо на виготовлення дронів, ремонт авто для підрозділів, де несуть службу наші випускники.
За допомогою соціальних мереж ми поширюємо збори, до яких долучаються вчителі, батьки й усі небайдужі. Ці кошти зазвичай витрачаються на матеріали для сіток, які допомагають військовим маскувати позиції, а також об'єднують нас. Плетіння сіток здається дрібницею, але за кожною петлею стоїть людське тепло, терпіння і віра, що ця сітка врятує чиєсь життя.
Там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
У холодні пори року ми виготовляємо окопні свічки. Це річ, яка дає і тепло, і світло, обігріває та допомагає у приготуванні їжі. Парафін адміністрація закуповує також за самостійно зібрані кошти, а картон отримує у вигляді макулатури.
А ще частина коштів передається мешканцю нашого міста Михайлу Кравченку, який разом з друзями у вільний від роботи час виробляє, збирає FPV і навіть ремонтує трофейні дрони для ЗСУ. Окрім цього, розробляє інші девайси, а також проводить збори для закриття потреб оборонців.
Також варто згадати про нашу вчительку математики Марію Петрівну Чайку та про колишнього сторожа Єву Іллівну Бородашкіну. Вони власноруч створюють тепло і комфорт для військових, в'яжучи шкарпетки та наповнюючи їх добром.
Усі ці дії – свідчення того, що наша сила не лише в зброї, а й у згуртованості. Кожен із нас – частинка потужного волонтерського руху. Поки ми єдині, ми непереможні. Слава Україні!